Щасливе дитинство, піонери, Павлики Морозови і тотальний контроль. Дякуємо товаришу Сталіну за наше щасливе дитинство. Це гасло знала кожна дитина в С Р С Р. Пропаганда створювала ідеалістичну картину: усміхнені піонери в червоних галстуках, безкоштовна освіта і безмежна турбота держави. Насправді, це щасливе дитинство було проєктом тотальної ідеологічної обробки. З ранніх років з дітей ліпили не вільних особистостей, а слухняних гвинтиків системи, готових марширувати, співати правильні пісні і, якщо буде потрібно, доносити на власних батьків. Головним дитячим героєм С Р С Р став Павлик Морозов. Згідно з офіційною легендою, цей хлопчик видав чекістам свого батька, який нібито допомагав куркулям. За це його вбили родичі, і влада з нього зробила мученика і приклад для наслідування. Цей моторошний культ роками вбивав у голови дітей одну просту ідею: держава важливіша за сім'ю, а донос на ворогів народу, навіть на батьків, це подвиг. З семи років дитина потрапляла на ідеологічний конвеєр. Спочатку жовтенята з зірочкою значком, потім з дев'яти піонери, червоний галстук, урочиста клятва, піонерські збори, де вчили ненавидіти американських ідеалістів і засуджувати тих, хто думає інакше. А далі комсомол, що контролював життя молодої людини до двадцяти восьми років. Ця система не залишала простору для вільної думки. Бути поза нею означало стати ізгоєм, поставити хрест на своїй майбутній кар'єрі. За цим глянцевим фасадом ховалась і інша реальність, про яку не писали в газетах. Це мільйони безпритульних дітей, що з'являлись на вулицях після революції, війн та голодоморів. Поки пропаганда розповідала про турботу, цих дітей відловлювали як тварин і відправляли у суворі дитячі колонії та трудові комуни, де панувала жорстока дисципліна. Отже, щасливе радянське дитинство – це було не подарунком, а інструментом контролю. Держава давала дітям безкоштовні гуртки та літні табори, але натомість забирала значно більше – свободу думки, критичне мислення і навіть право на безумовну любов до власних батьків. Я вам вдячний за перегляд цього відео. Також запрошую вас до свого каналу. Лінк є в описі мого профілю. Дякую.